Запах, мухи, миші, криси. Оце во все, тому що там смітника стільки, що ну, от таково двері, оце отам сантиметрів 20-25 тільки видно, що там немає мусора, а то все забито мусором. Вона двері як відкриває, воно сюди вивалюється.
Кропивничанка Наталія Лукіна, яка мешкає в багатоповерхівці на вулиці Юрія Коваленка, розповідає про свою сусідку. Каже, протягом 40 років вона носить непотріб з смітників у квартиру. Постійний сморід дошкуляє мешканцям. На момент зйомки вдома жінки не було.
Вона постійно несе сміття. Вона без сміття сюди не приходить.
Крім квартири, сміття приносять під балкони. Нині непотріб прибрали, розповідає представниця правління об'єднання співвласників будинку Наталія Іванова. Каже, пенсіонерка у квартирі живе сама.
Я 33 роки била тривогу, що така є мешканка, що зносить хламіття, до хламіття. Ніхто мене не чув. Приватна власність. Я вже вважаю, що компетентні служби повинні її забрати десь або до якогось пансіоната.
Говорить, у 2018 році мешканці будинку разом з учасниками громадської організації «Дім милосердя» вивезли з квартири жінки сміття. На цих фотографіях ви бачите, як це було.
Вывезли 14 зилов мусора. Дали, как говорится, человеку шанс попробовать что-то поменять.
Зі слів Володимира, нині квартира знову завалена сміттям. Через це жінка не може туди зайти. Живе на вулиці біля недобудов.
У нее нет доступа к своей квартире, то есть. И люди позвонили, что человек живет под балконом у них.
Говорить, з-під балконів жінку попросили піти мешканці. Їй 83 роки. Пропонували їй житло у безкоштовному притулку, та вона не прийшла. Востаннє це було місяць тому.
Вы приедете к нам во вторник, да?
Во вторник, потому что в понедельник мне надо в больницу.
Да. Нету механизму, как вот помочь.
Механізм.
В домоволодіння приватне ми не можемо зайти. Важелів впливу практично немає. Якщо на прилеглій території до будинка вона буде складувати із цього, ну, непотріб. За це можемо скласти на неї адміністративний протокол. Передати на адмінкомісію, якщо комісія визнає, що це дійсно порушення має місце, і, ну, оштрафують її. Штрафи в нас від 340 до 1360 гривень.
Юристка Євгенія Захарченко пояснює механізм, аби допомогти жінці та її сусідам є.
Сусіди, які не можуть проживати, тому що вона порушує санітарно-гігієнічні норми, тому що право власності, воно ж не тільки надає права, воно зобов'язує до виконання своїх обов'язків. Якщо вона створює умови, які не сприйнятні для інших людей, ми маємо на це реагувати.
Радить звертатися із письмовою заявою в лікарню.
Тут можуть бути задіяні Як сусіди, так і, наприклад, керівник ЖЕКу, так і, наприклад, орган опіки і піклування. Процедура наступна. Люди збирають інформацію, в тому числі письмові свідчення, фото, відео, підтвердження того, що людина своїми діями вчиняє собі небезпеку або становить небезпеку для оточуючих. Якщо людина ночує на вулиці, однозначно вона перебуває в небезпеці. Звертається з письмовою заявою до лікаря-психіатра. Лікар-психіатр має право самостійно провести огляд примусовий без її усвідомленої згоди і винести рішення, чи потребує вона госпіталізації, чи амбулаторної допомоги. Якщо у нього є сумніви, то він звертається до суду. Це звернення, по-перше, воно безкоштовне. По-друге, до нього долучається його висновок лікаря-психіатра.
В таких ситуаціях, якщо в неї немає близьких родичів, то цим повинні займатися певні там соціальні служби. Якщо в них дом, там, ну, припустимо, там ОСББ є, то ну, хто там, управдом може сформувати лист, зібрати підписи з мешканців і на ім'я головного лікаря психіатричної лікарні. І відправити цей лист в такій ситуації, або вони прийшли там дільничного лікаря-психіатра, або якщо є можливість, то цю людину доправлять до поліклініки, до прийомного відділення, де її оглянуть і в разі потреби нададуть там певну психіатричну допомогу. По закону України, так, про психіатричну допомогу ми можемо тільки в двох випадках примусово госпіталізувати людину, якщо вона представляє якусь там небезпеку для себе або для оточуючих. Це чітко прописано в законодавстві.
Зі слів представниці правління ОСББ Наталії Іванової, у 2018 році суд визнав пенсіонерку дієздатною і що в її діях немає правопорушення. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.